Вони чемпіони України 2010-2011 років. Володарі Суперкубку України 2011 року. Учасники елітного раунду Кубку УЄФА, бронзові призери Екстраліги 2011-2012 років. Їх поважають суперники і обожнюють фанати. Сьогодні вони фаворити. А 10 років тому маловідома команда з дивною назвою «Ураган», яку сприймали несерйозно.
Було неприємно, коли приїжджали в Донецьк, і там був такий начальник команди, який нас частенько зустрічав, бо нас так заведено. І він теж так на перший раз сміявся, а коли прийшлося попрацювати, то він казав, що у вас є командний дух. Так що полегенько ми з такого команди жартівливої перетворювалися в команду чемпіонів.
Бо всі думали, що це, ну, от команда, яка поіграє там рік-два, і все, і на цьому все закінчиться, вона розпадеться, вона розійдеться, і як багато команд, які так, як зірочки появляються, як зірочки зникають. Тому, напевно, десь це таке відчуття в кожного всередині відчувалося, але дав Бог, команда вже 10 років існує і буде існувати.
Їх називають червоно-чорними, драконами, але найперше вони ураганівці. У кожного є своє трактування назви команди, але не кожен знає, що «Ураган» – назва не з народу, в неї є автор.
Хтось цю ідею кинув, а мені вона сподобалась, давайте називемо «Ураган». Ну, насправді це ніхто, а це Роман Іваницький, зараз він замгубернатора, а тоді ще працював директором театру.
І була ідея, ну от, якщо великого футболу вже потихенечку і ми бачили, що не буде, то потрібно все одно якимось чином прив'язати вболівальників, які ходили на Прикарпаття, ходять на «Спартак», до футзалу, тому що футзал в Франківську його взагалі не було як явище, як...
Дивна назва була для всіх.
Як?
«Ураган».
Ви знаєте, як та команда називається? «Ураган». Хоча дивного ми нічого, ми івано-франківці, ми тут дивного нічого не відчували, тому що ми знали, хто такий «Ураган». Хто такий? Тому що це команда «Спартак», яка зносила в свої часи всіх, і ще Русі, коли було СССР. Вони тут приїжджали, всі команди, і вони тут вдома вони обігрували всіх. А якщо ще починався дощ, а якщо ще гроза, тому і пішла команда, назва команди «Ураган».
Назву вдало підсилює кольорова гама клубу – червоно-чорна, а ще офіційний логотип – невід'ємний атрибут команди. Як не дивно, але його придумав не фанат клубу і не запеклий вболівальник футзалу, а красива жінка-дизайнер.
Название «Ураган» уже присутствует, и оно нам просто уже задает тон. Значит, что такое логотип? Логический тип. То есть на самом деле в самом логотипе уже должна быть информация. А ураган, он такой мощный. В то же время в нем хорошие последствия есть. После урагана, в принципе, все, что старое и должно уйти, уж уходит. Остается место для нового. Вот отсюда появились вот такие вот направляющие, то есть, в принципе, движение слева от сердца туда, то есть, ну, вот воспринимается по всем позициям здесь, в этом логотипе я видела движение. Движение плюс это буква У, тоже очень символическая. А с другой стороны, посмотрите, на самом деле уже сам мяч на себе несет информацию, что он в сетке. Мне самое здесь больше нравится, что здесь есть жизнь. В этой всей идее она продолжает жить, и причем 10 лет уже.
Але в історії НФК «Ураган» в його творенні далеко не атрибути є головними. Першою була ідея. Тоді, 10 років тому, коли все починалося, це нагадувало авантюру. Зібралися чоловіки, які любили футбол, грали в футбол і створили футбольну команду.
Ми приймали участь у традиційних турнірах до Дня енергетика і збиралися ми традиційно напередодні Дня енергетика. Тобто ми з великого футболу переходили в зал, там одну-дві тренування проводили і формували команду. Декілька поїздок на такі турніри привели до такої ідеї, а чому б не створити? Наслідком того стало останній турнір до Дня енергетика, який відбувся в Чернігові, де в Чернігові ми виступили, ну, скажімо, не кращим образом. Досягли там з групи, по-моєму, вийшли чи не вийшли, але на цьому турнірі був наш голова правління Олександр Олександрович, який взяв цю ідею у свої руки і сказав: давай будемо створювати.
Я коли займався спортом, саме футболом, І, мабуть, себе не реалізував в цьому захоплюючому занятті. І так вийшло, коли ти досягаєш певного рівня матеріального забезпечення чи набуваєш якогось досвіду, в тебе виникає, у нормальної людини виникає потреба дореалізувати то, що ти там не зміг зробити в юності, в дитинстві. Ну і, мабуть, отак співпало, зірки співпали, що у 2002 році вийшло так, що з'явилась можливість розпочати. Тоді це ще був проєкт. На сьогоднішній день можна сказати, що це вже частинка життя. Це розпочати НФК «Ураган».
25 жовтня 2002 року. Офіційна дата створення НФК «Ураган». Старт у першій лізі був непростим. Доводилося всьому вчитися – від формування структури клубу до підбору футболістів.
Найважче було те, що ми цей вид спорту майже не знали. Він відмінно.
Це була новинка для Франківська, новинка для України фактично, новинка для нас, які могли би.
Вечором я брав машину, сідали в машину, об'їжджали всіх по домах, ловили, мобільних телефонів не було тоді ще таких. Ловили по домах хлопців, той в більярді грає, той горілку п'є, той ще десь там на кавалерці. І запрошували їх на тренування. Отак ми Мішу Ткачука з такого моменту витягли. Такий хлопець грав при Карпаті Франківському. Тут, вроді, і травму отримав, зав'язав з футболом, і тут ми його з більярдного стола витягуємо. Він сам ростом чуть вище, як більярдний стіл. Міша, будеш грати в міні-футбол? Буду. Ну, і забрали його до нас, і так він проявив себе, показав, зарекомендував. З кожною грою додавалося.
В процесі з кожному ігров хтось додався, хтось пішов, щось нове побачили, подивилися по Євроспорту чемпіонат світу, подивилися, як люди грають, щось в блокнотик записали, замалювали і вже на тренуванні пробували то робити. Потім дуже важко було спочатку то десь кожному в голову втикнути, як воно має бути, коли ти сам ще до кінця не знаєш, як воно має бути. Ми вивчили одну комбінацію, яку півроку грали, і ніхто не міг зрозуміти, що то було за комбінація.
Були перші спроби, перші помилки і розчарування. Були поразки, але були і миті, які не забуваються і про які приємно згадувати не один раз.
При моєму першому участі у жеребкуванні розіграшу Кубка України, коли я поїхав як віце-президент на жеребкування, і перший мій жереб я витягую «Шахтар Донецьк». Команда, так, багаторазовий чемпіон України, і тут їде до Франківська.
Домашня ігра.
Зал битком, народу крик, шум, гам. Ну ми ні квитки не продавали, вхід безкоштовний. Ми програли 5-4. Але такого футболу навіть на той момент ще ні Прикарпаття не пам'ятало, скільки народу прийшло.
А перша перемога це наша була домашня над командою «Метрополітен» 3-1, де Василь Васильович нам дещо обіцяв і виконав своє слово.
3 години.
Так що.
Та хай говорять до кінця, що обіцяв ти, що виконав. Ти що, поляну накрив?
Звичайно, пригадуються і перші ігри. Рахунки тодішніх дебютних матчів явно були не на користь ураганівців. Зокрема, гра у Чернігові з місцевою енергією закінчилася рахунком 9-3 на користь господарів. Але цей поєдинок запам'ятався не результатом, а першим голом в історії урагану, який забив нападник Василь Костюк.
В своїй футбольній кар'єрі я багато м'ячів забив, але чомусь цей найбільше пам'ятається. Я не знаю чого. Ну, багато було перших м'ячів, було перших м'ячів в різних командах, тому що приходилось виступати. Але в міні-футболі штрафного 9 балів забити м'яч і при рахунку 3-0 я забив перший м'яч, і ми зрівняли 3-3.
Да-да.
Правда, потім програли ще 6 штук.
9-3.
9-3 програли. Але що емоції серйозні були.
Рік дебюту у першій лізі був нелегким. Тоді команда зайняла восьме місце, а в наступному сезоні 2003-2004 років «Ураган» вийшов до фіналу Кубка Ліги. За підсумками фінальних ігор команда зайняла перше місце, ставши чемпіоном України у першій лізі, і завоювала путівку до вищої ліги. У прем'єрному сезоні 2004-2005 років «Ураган» став кращим дебютантом вищолігової першості, зумівши фінішувати на п'ятому місці, а Валентин Цвілих став кращим бомбардиром чемпіонату України, забивши в 26 матчах 44 голи.
Приємно згадувати становлення футболістів, які вони приходили в команду, і як вони набирались досвіду і становились зірками. Про це приємно згадувати. От ми говорили і про не так давно, і про Валіка Цвілиха, і про Сіндецького, про Ярго, тобто вихованців, які прийшли з великого футболу, але народилися тут на Прикарпатті. Мені приємно згадувати, що нам вдалося запросити в команду зірку так світового футзалу. Для мене це була зірка, і для багатьох, хто слідкував за футзалом, це Владислава Корнєєва. Ми побачили не так довго, але побачили все одно Мансурова, Безуглова, таких гравців, які залишили, ну, серйозний слід в історії футзалу української.
У сезоні 2005-2006 років «Ураган» після перемоги в 10-му турі над Луганським ЛТК вперше в історії очолив турнірну таблицю чемпіонату. Наступні сезони не були такими успішними. Лише у сезоні 2008-2009 років «Ураган» повторив своє найвище досягнення у вищій лізі, фінішувавши п'ятим, хоча до кінця зберігав реальні шанси поборотися за бронзові нагороди. Саме у цей період і з'явилася мрія про чемпіонство. Тоді вона здавалася далекою перспективою. Однак вона здійснилася швидше, ніж на це можна було розраховувати. У сезоні 2010-2011 років «Ураган» вперше в своїй історії став чемпіоном України, перемігши у фінальній серії плей-офф свого найзатятішого суперника – львівську «Енергію». Правда, 10 років тому ніхто не мріяв про чемпіонство. Мрії були простіші – закріпитися у першій лізі і вдало стартувати у вищій.
Тобто про якусь таку велику мету ми почали думати вже пізніше, коли попали в вищу лігу, коли трошки порозумілися в футзалі, де брати гравців, як їх виховувати, хто повинен тренувати, яким чином спілкуватися, мати відношення з асоціацією футзалу. Ну, тобто більше набралося досвіду в цьому футзальному чи футбольному, я б сказав би, середовищі. Ну і десь після того, як ми отримали перші здобутки в вищій лізі, ми стали думати, що ми на правильному шляху, ми обов'язково станемо кращими.
Якщо навіть повернутися там, я не кажу 10 років назад, повернутися там 6 років назад, 7 років назад. У мене ще вдома в селі висить обкладинка, я заповнював перелік побажань, і одне з перших із них було «Моя мрія – ураган чемпіон». Мої діти дотепер сміються, кажуть, ну так, що у тебе більше мрій немає, тільки ураган чемпіон. Була мрія, от було створення спортивної школи, потім підтягування кожного власного вихованця. Появився Шутурма перший, який вистрілив із тих діточок, які ми перші бачили їх там в ДЮСШ.
Я хочу стати професійним футболістом.
І так на сьогодні, бачите, що є ціль. Далі створення академії футзалу.
Сьогодні футбольний клуб «Ураган» багато уваги приділяє розвитку дитячого футзалу. У клубі займаються діти шести вікових категорій. У вересні 2003 року при клубі створено дитячо-юнацьку секцію з міні-футболу, вихованці якої в 2007 році здобули титул чемпіонів всеукраїнської футзальної першості. А минулого року з метою залучення дітей до спорту, виявлення талановитих юних футболістів в області стартував шкільний турнір з футзалу «Кубок президента НФК «Ураган» Олександра Бубена. І це лише початок, адже майбутнє дитячого футзалу на Прикарпатті – це створення повноцінної академії футзалу, де зможуть вдосконалювати свою майстерність діти нашого краю та інших областей України. Тому зараз усі зусилля керівників клубу спрямовані на реалізацію цього перспективного проекту.
Окрім цього, ще наші дитячі тренери провели селекцію і вже запросили талановитих школярів для заняття футзалом. Тобто по всім напрямкам ми досягли певних результатів.
Сьогодні НФК «Ураган» визнаний грандом українського футзалу. До цього визнання було 10 нелегких, але цікавих років наполегливої праці і єдиного бажання – дарувати усім гарну гру, щоб навзаєм отримувати задоволення від справи, яка для багатьох уже стала частиною життя.
На сьогоднішній день «Ураган» – це частина життя міста Івано-Франківська, частина життя і діяльності Прикарпаття Обленерго. Ну, частинка життя мого, тому що приходиш на футбол, хвилювання, переживання, а після того маєш позитивний результат. Виходиш.
Це частинка тебе.
Це родина, сім'я і все, що є навколо, це є ураган зі мною.
Це багато чого можна сказати. Це бренд міста спортивний. Можна так сказати? Насправді можна. Це майбутня школа професіоналів. Про це так само можна говорити. Це позитивні емоції, це футзальні експерименти.
За 10 років історії «Урагану» багато зроблено, багато досягнуто, чимало задумів є і на майбутнє. І всі ці кроки і починання додають впевненості, що сьогоднішня мрія ураганівців стати кращим європейським клубом має право на життя.
Безумовно, ми мріяли і бажали стати чемпіонами України. Одна сходинка вже нам підкорилась, потрібно просто частіше на цю сходинку підніматись. І далі є Європа, є інші досягнення, які обов'язково будуть в нашому клубі на слідуючих 10 років. Я розраховую на це.
Сьогодні НФК «Ураган» – гранд українського футболу, бренд міста Івано-Франківська, фаворит тисячі шанувальників футзалу. Для одних це доля, для інших – ціле життя. Але однозначно, що для багатьох «Ураган» – це більше, ніж гра.
Ураган.